Прошу передати слово Михайлу Головку.
Народний депутат Михайло Головко, прошу.
Михайло Головко, Всеукраїнське об'єднання "Свобода". Шановні депутати, та ситуація, яка сьогодні склалася в українській державі із фінансової сфери, це є просто катастрофічна. Державний борг, ми бачимо, щороку все більше і більше зростає. На сьогоднішній день він складає 530 мільярдів гривень, це майже 69 мільярдів доларів. Сукупний державний борг і гарантований державний борг в цілому. Якщо розділити цю суму на кожного українця, це кожен українець винен практично 14 тисяч гривень. Маленький, дорослий, старий пенсіонер, новонароджений українець, а він вже має сьогоднішній день борг, який потрібно буде сплатити. Якщо цю суму боргу поділити на кожного працюючого українця, це вона становить порядка 24 тисяч гривень на кожного працюючого українця. Якщо сюди ще додати 162 мільярда гривень оцих позик українців щодо банків, щодо банківської системи, це ще додаткова сума. В сумі вона сягає порядка 34 тисячі гривень на кожного працюючого українця. Таким чином, якщо людина отримує мінімальну заробітну плату, йому потрібно буде працювати більше 3 років, щоб сплатити цей борг. А якщо людина отримує середню заробітну плату, це більше року. От до чого на сьогоднішній день під керівництвом Партії регіонів, уряду Азарова загнали економічну ситуацію і в такий економічний борг, оцю кабалу український народ. Тому ми розуміємо всю цю небезпеку, відповідальність, що сьогодні відбувається. Сьогодні дефіцит бюджету 50 мільярдів. Ми бачимо, як роздуваються і збільшуються статті фінансування силових структур. В першу чергу це є Служба безпеки, УМВС, судів, правоохоронних органів. Ця сума сягає вже більше 30 мільярдів гривень. В той же час, коли фінансування, наприклад, Збройних сил України взагалі не відбувається і щороку зменшується на 1 мільярд в цілому, а щодо закупівлі зброї і військової техніки, то з 15 мільярдів до одного практично 900 мільйонів гривень. У мене виникає запитання тоді, шановні депутати, а від кого тоді ми захищаємось? Від власного народу чи від зовнішньої загрози? Таке враження, що уряд і ця банда боїться в першу чергу українців, власного народу. Вона переслідує сьогодні опозиціонерів, переслідує сьогодні патріотів, сьогодні тягають їх по тюрмах і так далі. Тому ми бачимо, куди виділяється фінансування. В той же час щодо соціального захисту кошти не йдуть. Минулого року Україна витратила 92 мільярди на погашення Державного боргу, на обслуговування державного боргу. 24 мільярди тільки щодо самого кредиту. Якби ці кошти дійсно були направлені на соціальні потреби, то була б вдвічі профінансована медицина, освіта, навчальні заклади і так далі. Це би дало суттєвий розвиток і щодо інфраструктури на місцях, адже на сьогоднішній день місцеве самоврядування найбільше страждає. І те, що казначейство сьогодні блокує проведення фінансування, 4 мільярди забравши коштів місцевого населення і ними розпоряджається.
Дякую. Сідайте. Виступи закінчено. Заключне слово у міністра немає. У голови комітету немає. Шановні народні депутати, прошу зайняти свої місця. Будемо переходити до голосування. Прошу підготуватися до голосування.